Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо золоте яблуко з Minecraft, тому що за нього проголосувала більшість з вас. І для малювання я використовуватиму ось такий папір в клітинку. Тут двадцять чотири клітинки по вертикалі та шістнадцять клітинок по горизонталі. Посилання на цей бланк я залишу в описі під цим відео, а якщо у вас немає змоги його роздрукувати, можете малювати в звичайному зошиті в клітинку. Малюнок буде також дуже гарним, але трохи меншим за розмірами. І таке чудове яблуко у нас вийде. Почнемо малювати. Я цей бланк в клітинку підкладу під альбомний аркуш паперу, рівненько куточок до куточку. Вгорі закріплю ще скріпками, щоб в процесі малювання листочки не з'їжджали. Клітинки будуть просвічуватись і мені буде зручно малювати. Ну що ж, починаємо. Візьмемо чорний фломастер, ним з лівої сторони відраховуємо п'ять клітинок вгору і на шостій відраховуємо п'ять клітинок у правий бік. І починаючи з шостої клітинки, обводимо дві клітинки по горизонталі. Одразу цей прямокутничок розмалюємо чорним. Тепер від верхнього правого куточку малюємо лінію на дві клітинки в правий бік, на одну клітинку по боках вгору, вгорі з'єднуємо і також такий же прямокутничок розмальовуємо чорним. Нам треба намалювати ще один такий прямокутничок, відступаємо від нього дві клітинки в сторону, малюємо на одну клітинку вниз, на дві в сторону, на одну вгору, з'єднуємо і також розмальовуємо чорним. По діагоналі ось тут нам треба розмалювати одну клітинку, відступаємо від верхнього на дві клітинки у правий бік, виділяємо одну клітинку, також її розмальовуємо одразу. І таку ж саму клітинку нам треба намалювати з іншої сторони. Відступаємо у лівий бік від верхнього прямокутничка на дві клітинки, малюємо такий же квадрат маленький, розмалювали одразу.
І від верхнього куточка малюємо лінію на дві клітинки вгору, на одну в лівий бік, на дві вниз і знизу з'єднали. Також розмальовуємо. Так само нам треба намалювати з іншої сторони, від верхнього куточка малюємо лінію на одну клітинку в сторону, на дві вгору з обох боків, вгорі з'єднуємо і розмальовуємо. Далі від верхнього правого куточку, ось звідси, будемо малювати лінію на чотири клітинки вгору. Вгорі лінія на одну клітинку у правий бік, тепер вниз на чотири клітинки і з'єднуємо, і також розмальовуємо. Якщо вам цікаве таке малювання, більше уроків по малюванню з гри Minecraft ви знайдете на каналі у списках відтворення під назвою «Малюємо разом Майнкрафт», а також для зручності залишу посилання в описі під цим відео. І такий самий прямокутник на чотири клітинки малюємо з іншої сторони. Тут я малюю спочатку в сторону на одну клітинку, тепер лінія на чотири клітинки вгору з одного боку, з іншого, вгорі з'єднуємо і так само розмальовуємо чорним. Тепер по діагоналі від верхнього правого куточка малюємо лінію на одну клітинку у правий бік, на дві вгору з кожного боку, вгорі з'єднали і розмалювали. І все повторюємо з іншої сторони на одну клітинку в лівий бік, на дві вгору, з'єднуємо вгорі і розмальовуємо. І знову по діагоналі від верхнього лівого куточка малюємо лінію на дві клітинки у лівий бік, на одну вгору, у правий бік, вниз і розмалювали. Тепер тут на дві клітинки у правий бік, на одну вгору, з'єднуємо і розмальовуємо.
І ще раз повторюємо це по діагоналі від верхнього куточка малюємо лінію на дві клітинки в сторону, на одну вгору з кожного боку, вгорі з'єднали і розмальовуємо. А з іншого боку малюємо на одну клітинку в сторону, на одну вгору, з'єднуємо і розмальовуємо. І у нас тут залишився білий простір на одну клітинку. Будемо тепер малювати черешок яблучка коричневим кольором. Відступаємо звідси на одну клітинку у правий бік, малюємо лінію вниз на одну клітинку, на дві в сторону, на одну вгору, з'єднали і розмальовуємо. Тут також розмальовуємо цю клітинку. Тепер малюємо лінію на дві клітинки з одного боку, з іншого, з'єднуємо і розмальовуємо коричневим. Між цими двома клітинками малюємо лінію у правий бік на одну клітинку, вгору на одну і розмальовуємо. І залишилось розмалювати ще одну клітинку вгорі коричневим кольором. І переходимо до розмалювання яблука золотим кольором. Для цього можете використовувати помаранчевий та жовтий. Я спочатку розмальовуватиму помаранчевим ось таким маркером. Колір називається Marigold. Почнемо розмальовувати яблуко з верхньої частини. Знаходимо дві горизонтальні клітинки, які розмальовані коричневим, і від тої, що з правої сторони, розмальовуємо одну клітинку під нею помаранчевим. Далі розмальовуємо помаранчевим тут одну клітинку. Від нижньої відступаємо на одну клітинку, а далі розмальовуємо дві клітинки. Тепер повністю цей сегмент розмалюємо, проводимо лінію і розмальовуємо. Так само поруч опускаємо лінію вниз до кінця і також розмальовуємо помаранчевим. Тепер від верхньої помаранчевої відраховуємо чотири клітинки вниз, один, два, три, чотири. І починаючи з п'ятої, малюємо на одну клітинку в сторону і на чотири вниз, і розмальовуємо нижню частину. І тут у нас вийшло теж чотири клітинки.
Тепер поруч знизу рахуємо три клітинки вгору, один, два, три, малюємо лінію і розмальовуємо ці три клітинки. Розмальовуємо тепер цей сегмент, тут дві клітинки. Далі на одну клітинку вгору проводимо ось таку горизонтальну, ось так. Тут у нас буде п'ять клітинок, їх ми і розмальовуємо. І з лівої сторони розмальовуємо останню помаранчеву клітинку. І все, цей колір нам більше не треба. Беремо тепер жовтий. У верхній лівій частині яблука ми залишимо білий відблиск, а поки все інше розмалюємо жовтим. Проведемо горизонтальну лінію від помаранчевого квадрата, ось так. І верхню частину розмальовуємо жовтим. Далі розмальовуємо одну клітинку знизу з лівої сторони, чотири клітинки біля чорних, поруч від помаранчевого кольору відступаємо на дві клітинки вгору, розмальовуємо їх. Далі від верхнього правого куточка, ось тут, малюємо горизонтальну лінію. І всю цю нижню частинку розмальовуємо жовтим. Тут у нас залишиться квадрат дві на дві клітинки, тож відступаємо в сторону на дві клітинки, підіймаємось тепер вгору на дві і малюємо лінію в сторону на одну і на одну вгору. Цю ділянку ми лишаємо білим кольором, це буде відблиск, а тут розмальовуємо жовтим. Знімаємо скріпки і насолоджуємось своїм малюнком. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.